Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо нашу рубрику віртуального портфеля із двохсот п'ятдесяти тисяч доларів перетворити його на шістсот тисяч доларів за десять років за допомогою інвестицій в акції. Також нам в цьому допомагає сайт Track Your Dividends, який прогнозує вартість нашого портфелю через десять, п'ятнадцять, двадцять років, в залежності скільки ви виберете і які ви акції виберете. Стратегія заключається в тому, що ми інвестуємо тільки в дивідендні акції, які нам виплачують дивіденди, і за допомогою них ми їх реінвестуємо і докуповуємо акції тих самих компаній, які нам виплатили дивіденди, не докладаючи жодних своїх грошей, тільки виплачені дивіденди. Так само ми ще порівнюємо, в що вигідніше було б інвестувати: в окремі акції чи в якісь і ті еф. Для прикладу, ми вибрали два і ті еф, це ві ті і ті еф, світовий і ті еф, і ей сі ейч ді. Це вже наш десятий місяць, і в цьому відео ми ще поговоримо трішки про податки і про сплату податків на дивіденди, тому що до тридцятого квітня треба було б заплатити податки, і в минулому відео ми про це не поговорили, тому це буде включено в цей випуск. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Отже, до нашого портфелю входять такі компанії, які ви вибирали в коментарях. Це British American Tobacco, Johnson енд Johnson, Medifast, ем пі ві, Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon Communication. В даний момент, якщо подивитись, наш портфель в мінусі на тридцять одну тисячу двісті сорок вісім доларів. і ті еф бачимо у нас в плюсі, ей сі ейч ді в плюсі на шістнадцять тисяч доларів, а ві ті і ті еф у нас в плюсі на тридцять дві тисячі доларів. Ну і так деколи буває, що ві ті і ті еф виплачує найменший відсоток дохідності, там до двох відсотків дивідендами, а виріс нам приніс доходу вже якби в тридцять дві тисячі доларів. ей сі ейч ді там має три з половиною і він в плюсі на шістнадцять там, тисяч доларів, а наш дивідендний портфель мав в середньому вісім відсотків дохідності і він в мінусі на тридцять тисяч. Перейшовши вкладку Upcoming Dividends, можемо бачити, які компанії нам в цьому місяці виплатили грошей і скільки вони виплатили. British American Tobacco виплатили тисячу сто дев'яносто один долар тринадцять центів, ем пі ві виплатив сто п'ятдесят дев'ять доларів сорок п'ять центів і Verizon виплатив тисячу сорок чотири долара сімдесят два центи. Нижче тут видно, в які дні яка компанія виплачувала. Першого числа дві компанії і сьомого числа виплатила третя компанія. і ті еф наші в цьому місяці не беруть участь, вони виплачують раз на три місяці, і це буде наступний наш місяць. Бачите, як ей сі ейч ді він буде в наступному місяці виплачувати, так само і ві ті і ті еф буде виплачувати це в наступному місяці. Отже, як завжди, підготовлена мною таблиця всіх розрахунків, щоб це не затягувати відео на цілу годину. От, і тут, бачите, нова вкладочка появилася. Це для тих, хто дивився мої попередні відео із цієї рубрики. Бачите, з'явилася ось така таблиця, де я порахував всі наші податки, які нам які ми маємо заплатити, які гроші нам приходили і скільки треба в податкову занести. Тут це все пораховано, звичайно, до нового року, так сказати, тому що від січня цього року до грудня цього самого року ми будемо платити податки вже в наступному, в дві тисячі двадцять п'ятому році. От, а те, що нам потрібно було заплатити до тридцятого квітня двадцять четвертого року, то ось, ось такі цифри і суми, що у нас тут вийшло. British American Tobacco нам потрібно буде, було заплатити всі дев'ятнадцять відсотків, бо нам приходили без вирахування жодних податків, бо це англійська компанія британська, вони не стягують жодних податків, коли виплачують нам на рахунок дивіденди. І тут якби є і плюс, і мінус, що цілий рік ми можемо користуватися цілими дивідендами, потім на кінець року нам потрібно буде доплатити всі дев'ятнадцять відсотків, а не чотири відсотки, як в інших компаній, які автоматично зразу в Америці списують п'ятнадцять відсотків. Тобто ось такі суми нам приходили. Наприклад, British American Tobacco нам виплатили тисячу п'ятдесят доларів, потім через квартал виплатили ще тисячу сімдесят чотири долара, разом це вийшло дві тисячі сто двадцять чотири долара п'ятнадцять центів. І відраховуючи звідсіля дев'ятнадцять відсотків податку, всі цілі, то треба нам заплатити було до тридцятого квітня чотириста три долара п'ятдесят вісім центів. В Medifast інша ситуація, вони виплачували вісімсот двадцять п'ять доларів плюс ще вісімсот тридцять вісім доларів. В сумі це вийшло тисяча шістсот шістдесят три долара двадцять центів. Вони вже автоматично стягували там ще п'ятнадцять відсотків, які нам не потрібно платити, вони в Америці були сплачені. І ще до тридцятого квітня нам потрібно було доплатити чотири відсотки. Все залежить, в якій країні ви податковий резидент. В моїй країні це чотири відсотки. І виходить, що ще треба було доплатити до тих п'ятнадцяти відсотків, які вони вже стягували, ще шістдесят шість доларів п'ятдесят два центи. І так само ось в Verizon, наприклад, сімдесят дев'ять доларів сімдесят шість центів, джі енд джі Johnson Johnson двадцять вісім з половиною, так сказати, PepsiCo дванадцять з половиною і ем пі ві ще шість доларів. По наших і ті еф треба було ще, бачите, доплатити там дев'яносто п'ять доларів і сто сімдесят п'ять доларів. Ось тут в сумі виходить вісімсот шістдесят сім доларів. Мені потрібно заплатити було із тих дивідендів, які мені приходили. І отже, далі більш стандартне по нашому відео. Бачимо, що British American Tobacco нам виплатили стіко, податку вони не стягують нічого. Тут ми відрахували податок, який нам потрібно було заплатити до тридцятого квітня. І от стільки у нас залишилося. Будемо рахувати, що це ми заплатили вже в квітні. Плюс сюди я ще додав компанію Medifast із цієї з British American Tobacco витягнув, тому що Medifast нам більше не виплачує дивіденди, вони призупинили виплату дивідендів, тому я їх включив до цієї компанії. Ну, ось так прийшлося British American Tobacco поділитися. Отже, сімсот двадцять один долар у нас чистими, як так сказати, лишилось. За ці сімсот двадцять один долар ми змогли собі купити двадцять чотири акції сьомого травня, коли нам прийшли дивіденди, по ціні двадцять дев'ять дев'яносто сім. Ось тут можемо бачити, що у нас British American Tobacco двадцять сьомого травня двадцять дев'ять дев'яносто сім була варта. Тому це ми зараз і зробимо. Докупимо наш British American Tobacco, тікер бі ті ай.
двадцять чотири акції по ціні двадцять дев'ять дев'яносто сім. І тепер натискаємо Add і бачимо, що тут у нас тисяча шістсот три акції, а тепер після покупки у нас уже тисяча шістсот двадцять сім акцій. Наступна компанія у нас ем пі ві, Medical Property Trust, так само річний податок, ось ми сюди вписали ці шість доларів, які треба, і лишилося нам сто двадцять дев'ять доларів п'ятдесят три цента. Я порахував, що це майже двадцять вісім акцій, там не хватило нам п'ятдесят центів, ну але я взяв його, так сказати, з общака, купив двадцять вісім акцій по чотири шістдесят три Medical Property Trust, що ми зараз і зробимо, і додамо. Бачимо, що вони нам виплачували першого числа, тому ось першого травня чотири шістдесят три була ціна. Так само вписуємо тікер, ем пі ві, двадцять вісім акцій у нас по чотири шістдесят три, все тут ось як, як треба, і натискаємо Add Holding. І так само бачимо, у нас тут акцій збільшилось уже тисяча дев'яносто одна. Нагадую, що від початку нашого інвестування у нас було тисяча акцій всього, зараз дев'яносто одну акцію ми докупили за рахунок самих дивідендів, не докладаючи якби своїх грошей, але за допомогою реінвестиції дивідендів. І тим самим наші дивіденди щомісяця якби збільшуються, <laughs> ну якщо їх не відмінять, як у випадку Medifast. І третя у нас Verizon Communication. Нам лишилось вісімсот вісім доларів після нашого сплату річного податку, вісімдесят майже доларів. І ми можемо купити двадцять акцій по ціні тридцять дев'ять доларів двадцять центів. Це було першого травня. Ось першого травня у нас якраз така була ціна тридцять дев'ять двадцять. Зараз у нас тисяча п'ятсот сімдесят одна акція. Докупимо собі цей Verizon, V Z, Verizon, двадцять акцій по ціні тридцять дев'ять двадцять, Add Holding. І бачимо тепер наступне, що тисяча п'ятсот дев'яносто одна акція. І якщо тепер подивитись, то бачимо, що нам дивіденди наші будуть генерувати більше доходу. Наприклад, British American Tobacco цього разу нам виплатила тисячу сто дев'яносто один долар тринадцять центів. Тепер буде щокварталу робити нам тисячу двісті вісім доларів дев'яносто шість центів. Тобто десь на вісімнадцять доларів щокварталу буде плюсом, а квартал це на чотири рази, тобто десь вісімдесят-сімдесят п'ять доларів щороку нам тепер буде більше приходити. В наступному кварталі ми знову собі докупимо, і таким чином буде включатися цей складний відсоток, коли дивіденди будуть все збільшуватись, збільшуватись, і кількість акцій так само буде збільшуватись. ем пі ві тепер так само нам буде генерувати сто шістдесят три долари проти наших ста п'ятдесяти дев'яти, тобто на якісь чотири долари в квартал більше. А знову ж таки, в наступному кварталі це буде ще більше після того, як ми докупимо собі акцій. І Verizon тепер нам генерує тисячу п'ятдесят вісім доларів і два центи Проти тисячі сорока чотирьох доларів. І так само у нас лишився залишок сто двадцять два долари. Не знаю, чи тут буде видно. Ось сто двадцять два долари. Це у нас на наступному відео ми повідрахуємо деякі податки із ві ті і ті еф, із ей сі ейч ді, і з Johnson і Johnson, щоб уже там не крутити, не, не путати і не мулити. Отже, що тепер нам показує наше Future Value, це прогнози цього сайту на наш портфель. Ось вкладочка двісті п'ятдесят тисяч доларів наш портфель, і бачимо, що за наступні десять років вартість нашого портфелю, коли ми починали десять місяців назад це знімати, то тут писало шістсот тисяч доларів, а зараз пише чотириста вісімдесят шість тисяч доларів. За ці десять років має перетворитись наш портфель із двохсот п'ятдесяти тисяч на чотириста вісімдесят шість. Одна із причин: Medifast перестав виплачувати дивіденди, це по-перше. По-друге, що ну, портфелі трішки так просіли на десять відсотків, навіть більше. От, якщо вибрати за п'ятнадцять років, то тоді нам показували, що мав бути вже мільйон через п'ятнадцять років. Зараз покаже, що сімсот чотирнадцять тисяч доларів всього-навсього має бути. По ей сі ейч ді у нас так само змінилася ситуація. Тоді нам показувало, що має бути десь чотириста вісімдесят тисяч доларів. Зараз показує, що за десять років має вже бути п'ятсот двадцять чотири тисячі доларів, а за п'ятнадцять років має бути десь майже вісімсот тисяч доларів, якщо буде йти далі в такому темпі, якщо інвестувати в ей сі ейч ді і ті еф. І ві ті і ті еф у нас показує, що <laughs> за десять років чотириста тридцять чотири тисячі доларів має бути наш портфель вартий, а за п'ятнадцять років має бути майже п'ятсот сорок тисяч доларів, якщо інвестувати тільки в нього. Ну і за ці п'ятнадцять років він має зрости на вісімдесят дев'ять відсотків. Ще ми тут бачимо наступне, що в даний момент нам генерує наш портфель дванадцять тисяч шістсот доларів в рік, а за десять років він має нам з тих самих акцій, з цих самих дивідендів, тільки що ми реінвестуємо, ну і сама вартість там акцій має збільшуватись, хоча в більшості у нас вони зменшуються, то має бути за через десять років ці самі акції мають виплачувати вже нам двадцять чотири з половиною тисячі доларів. А якщо взяти в, за п'ятнадцять років, то бачимо, що вже майже тридцять п'ять тисяч доларів має бути приходити пасивно нам дивідендами із цих наших акцій. Ну і за п'ятнадцять років має зрости портфель двісті чотирнадцять відсотків. Ось таке вийшло порівняння. Пишіть коментарі, задавайте питання, втискайте вподобайки, підписуйтесь на канал, тискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.